Вітаю! Вчора був мій День Народження. сорок три роки пробігу по бездоріжжю. Та хто їх рахує? Це не про паспорт, це про стан душі, як на мене. Дякую. У якості подарунка моя родина оракулів поповнилась новими двома родичами. Зараз мова піде про таро Небесної Квітучості за авторством Noa Ikeda. Вже давно подякувала та прибрала нові колоди після знайомства, як у кутку дивана помічаю карту рубашкою догори. Такі сюрпризи з несподіваною поведінкою карт завжди тішать та й сприймаються мною як якесь особливе повідомлення, порада, застереження, підказка тощо. Саме тоді, коли я долаю сумнів, що в мене це існує, побачити одним словом, наскільки я помиляюсь, це дійсно вражає. Старший аркан «Сила». За правом іменинниці я хочу подарувати вам цю карту як крихту підтримки віри у себе за таких буремних часів. Спочатку про колоду. Подарунок починається з обгортки. Таро Небесної Квітучості закохує у себе завдяки натхненню, яке дарують як елементи природнього, так і фантастичного царства. Казкові елементи квітів наповнюють умиротворенням та оптимізмом. Всі персонажі взяті з відеогри Star Wars. Групи, за якими автор поділяє сімдесят вісім карт Таро, наступні: мечі, крилате інтелектуальне плем'я, жезла, сильні вогняні воїни пустелі, келихи, духи земноводної стихії, лаурелс, пентаклі, друїдське плем'я духів землі. Noa Ikeda – американська художниця японського походження, яка нині проживає у Монреалі, Канада. Більше ніякої інформації, ані фото, ані щось про творчість, окрім самих робіт автора, не знайшла. Існує сайт, написала лист на електронну пошту, розповім, якщо буде цьому продовження. Отже, старший аркан «Сила», вісімка. Головний персонаж Алора, жінка-воїн, одна з перших заступників верховного рангу джедаїв. Швидко та легко навчається, дуже жіночна, має блискавичну швидкість реакції, акробатичну гнучкість тіла, перемагає за рахунок високих та швидких стрибків. На карті могутня дика істота та тендітна впевнена жінка. Поєднання сили і безстрашності звіря, і гнучкого мишлення, і дару безумовного кохання від природи жінки. Це міцний та дієвий тандем переможців. Вони мають багато спільного та розуміють, як можуть завдяки своїй несхожості доповнювати один одного та бути ще потужніше разом. Ви маєте найпотужнішу внутрішню силу. Вона дозволяє вам контролювати будь-яку ситуацію. Ця фантастична енергія може повернути в ваше життя пристрасть, сміливість, бажання, зворотнє значення, відчуття неспокою, невпевненість у собі, занурення у підсумки втрат, розчарування, розпач, внутрішня порожнеча, вигорання, страх майбутнього, зневір'я у будь-чому.
Щось з вище зазначеного має відносин до вас? Тоді да прибуде з вами сила. Тому що аркан відображає, як у дзеркалі, справжній стан речей, щоб розсіяти морок темних думок, які навіяли вам важкі обставини. Найтемніший час доби напередодні світанку. Тож не вчіть долю поганому, не підказуйте їй. Краще подивіться на себе очами Всесвіту, прокиньтесь, усміхніться собі, похваліть себе за здатність тверезо мислити, подякуйте собі за мудрість та розважливість і уперед та вгору. Завжди вам рада, все буде Україна, слава Зе Се У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех.